Вітання коло народу. Нарешті в мене велике свято. З наступного тижня ми починаємо наші практичні заняття по тих матеріалах, які ми вже виклали на нашому YouTube-каналі. Нарешті ці матеріали не будуть лежати мертвим вантажем, а будуть долучені до роботи. Нарешті ми зможемо спілкуватися і отримати зворотній зв'язок з нашими глядачами. Буде дуже цікаво. Ми будемо працювати в незвичайному форматі дзеркало. Тобто це коли ви на свої питання у відповідь будете, будете отримувати так само питання. Сергай буде працювати по казковому світові, я буду працювати більше по Мідгарду, тобто е, по питаннях сьогодення. Групи у нас будуть невеликі, платня для всіх буде доступна, тривалість занять буде десь приблизно півтори-дві години. Буде дуже цікаво, тому доєднуйтесь. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, пишіть під цим відео. Так само додаткову інформацію я буду розміщувати там же. Дякую за увагу. Доєднуйтесь, підписуйтесь, прокидайтесь та повставайте. Бувайте здорові!